Хоча ряди наші не повні, але ми не сумуємо. Ми радуємося в Бозі нашому. І пісні співають, і нашій душі хорошо, і нашому духу добре. І ви спілкуєтесь один з одним, новини розказуєте певні. Тоже добре, тому що без мови, ну, нікуди, да? І яка взагалі буває мова? Є слова, так? Слова – це мова. Жести – це мова чи ні? Ми жестикулюємо. Емоції наші, коли ми показуємо, теж мова, да? І сьогодні я хотів би так трішечки про наші слова, про мову на початку. Да? Ми прийшли, я думаю, будемо прославляти Бога, будемо молитися, і наші слова, вони відіграють велику роль в нашому житті і в житті людей, які навколо нас. Тому що слово, воно має певну вагу, певну силу. Да? І наше слово, воно може як ранити людину, як так само і, ну, якби піднести її духом, благословляти ми можемо своїми словами. І пам'ятаю цей приклад, да, як завжди порівнюють єврея і українця. Як українець каже на свого сина, що ти щось не вийшло, він каже, ти баран. Да? А єврей каже, ну що ж ти, Мойша, ти же такий умний, як ти мог так поступити? От. І, ну, дійсно, наші слова, вони, ти будеш, каже, професором, а ти так зробив, да? Вони мають певну силу. Коли ми були в Одесі з сім'єю, відпочивали, ми мали можливість бути в одній місіонській сім'ї, і пастор там розповів життєву історію, яка, ну, мені вона запала в серце надзвичайно, і в багатьох людей вона викликала якби сльозу на лиці. Ну, така надзвичайна історія, я не знаю, чи я зможу так її передати, як він це зробив, але попробую. Це історія з участю одного професора, який викладав теологію. Він приїхав в штат Теннессі, і цілий тиждень він викладав цей предмет, свій теологію, християнин, був віруючий. І в кінці якби, тижня взяв дружину і вирішив піти в ресторан чи там в кафешку якусь пообідати чи повечеряти. Коли вони прийшли, сіли, зайняли столик, було багато людей в залі. І заходить один старенький чоловік. Підходить до одного, вітається, ну, і питає: привіт, як діла там твої, як життя, радий тебе знову бачити. І так до одного, до другого, до третього підходить столика, і професор каже до дружини: ззаді нас столик вільний, так би не хотілося, щоб він підходив зараз сюди і, ну, до нас сидів. І поки він говорив, то цей чоловік підходить і каже: о, привіт, як діла? Я вас вперше бачу, я вас раніше тут не бачив, хто ви і звідки ви? І професор якби вічливий, все, він каже: я професор, я викладаю теологію, я богослів'я викладаю.
От, і каже, я цілий тиждень викладав і дуже втомився вже, і прийшли з дружиною пообідати. Ну, намікаючи, щоб він йшов. А він каже, о, то ви професор, то ви викладаєте нашим пасторам. Він каже, ну да, я викладаю вашим пасторам. І він каже, тоді в мене є для вас одна історія, послухайте її. І професор думає, ну, тисяча історій, яких я, напевно, що не запомню, як і багато інших. Бо багато людей до нього підходять і спілкуються. І він каже, цей старший чоловік каже, подивіться, отам вікно є гора. Каже, там у підніжжі цієї гори жив один хлопчик, в якого не було батька, він був незаконно народжений. Ну, як так вважається, да? Була тільки мама. І він ходив в церкву, цей хлопчик, мама водила в церкву з ранніх літ. І коли йому було 12 років, він приходив пізніше, коли починалось служіння, і йшов раніше. Чому він так робив? Тому що люди підходили до нього, питали, о, привіт, чий ти там, як ти, як справи, а хто твій батько? Ну, якби його ці питання, вони угнітали, і він спеціально йшов раніше. І одного разу поміняли пастора, ну не помінявся, пастор змінився в церкві, і пастор несподівано закінчив служіння раніше, ніж це було. І цей хлопчик, він був розгублений, тому що він не зміг втікти, не зміг вискользнути, і пастор вже стояв в дверях, ну, якби вітався з людьми, прощався, благословляв там, і він думав, що він раз зараз і пробіжить, втіче. І поки він там пробував проскользнути, пастор нагинається до нього, о, привіт, хлопчик, я тебе не знаю, а хто ти, і чий ти, а хто твій батько, питає його. І коли він запитав, хто твій батько, то вся церква, пастор побачив, як замовкла. Вони якби свою увагу сосредоточили на цього хлопчика, на цю ситуацію, що сталося. Він запитав, хто твій батько. І пастор зрозумів приблизно, що нестандартна якась ситуація. І він каже, о, я бачу сходство. Я кажу, я знаю, хто твій батько. І він каже, ну ти настільки похожий, каже, я бачу, твій батько, він Бог. Каже, ти є дитя Боже. І після цього цей хлопчик, він, після цієї ситуації він вийшов, і коли його запитували вже, він всім відповідав, що я є син Божий. От. І він розповів цю історію, і якби сидить напроти професора і каже, і якби, каже, не пастор тоді би мені не сказав цих слів, то мене би не було на цьому місці.
І жінка, і пастор, і цей теолог, цей професор, вони були настільки вражені. І він забрався, пішов. Вони, ну, якби були такі, якби ця історія на нього вплинула, вона така нестандартна була. І він підходить до бармена і питає: а чи ви знаєте цього чоловіка? Ну, а він каже, посміхнувся до нього і каже: а хто його не знає? Його всі знають. Каже, це бивший губернатор нашого штату. От. І до чого, да, я веду, що наші слова, слова цього пастора, вони можуть або оживляти, або вбивати. Правильно? В устах наших ми несемо або життя, або смерть. І тому хочеться, щоб кожен з нас він усвідомив, що наші уста, вони не просто нам дані, що вони можуть як врачувати, вони можуть вбивати. І нам вибирати, що ми будемо робити своїми устами. Амінь. Хочеться, щоб кожен з нас, він ніс, ну, лікував людей, щоб через нас говорив Бог, щоб наші слова, вони дійсно приносили користь для людей і щоб вони приносили плоди. Давайте помолимося, щоб наші серця, наші уста, вони дійсно.